Так, робимо, друзі, саме саморобний технопланктон. Як бачите, виходить краще, ніж заводський. Ось такий рецепт поки що розкривати не буду. Ось такий у нас заміс. Це у нас клубніка. Робимо все на двадцятитонному пресі. Це дуже мощний. Така установочка. Така установка. І вижимаємо ось такі форми. Це, звісно, ми купляли. Ось так. Все, вставили форму і зараз ми це все накачуємо. Прес потужний, двадцять тонн, тому пресує добряче. Так, і виходить ось у нас ось таке. Ось таки це залишився один там. Домішав, просто вийшло роз... різнокольоровий. Ось такий планктон виходить. Бачите, як покупний, даже краще, аж блистить. Це в нас клубніка. Тут топлене молоко. Ось такий. Поїдемо тестувати. Думаю, скоро з'явиться в продажі. Ось такий обалденний планктон.